Дитинства. Мені було трохи соромно, що я не розповів відчиму всієї правди. Я не збирався з Ризької повертатися додому, але я не міг підвести Хантера.
Так звідки ти?
З Ризької. Я тут човгаю потроху туди-сюди, купую товар.
Напевно, метро надивився, а?
Давай, давай, рушай.
Ну так, найближчий базар на наступній станції за Ризькою. Там починається велике метро. Раніше часто відвідував поліс,
Обережніше.
Ух ти, як добре кататися на цій дрезині.
але наразі туди так легко не дістанешся. Треба або везіння, або паспорт громадянина Ганзи.
Чого це?
Ну, Ганза ж усе метро з'єднує своїм кільцем. І станцію неї купа. Але чужинців там не люблять. А якщо через Ганзу ти не можеш пройти, бо громадянством не підходиш, тоді тобі дорога лежить через червоних, фашистів або через простих бандюків.
До станції не дістався. Так перелякався, що відчайдушно.
А ці хлопці останнім часом взагалі озвіріли. Якщо нікого поряд немає, один одному горлянки ріжуть.
Що трапилось, Петро?
Біля Олексіївської застряг військовий караван. Якесь обвалення тунелю чи що. Тож вам доведеться їхати по службовому тунелю в обхід.
От лайно. Ненавиджу цей тунель. Гаразд, Петро. Відчиняй ворота. Не стерчати ж нам тут до віку.
А що в ньому такого в цьому тунелі?
Ну, це ніби як звичайний тунель на вигляд. Темнуватий тільки. Я минулого місяця ним ходив. І не сподобалося мені. Зовсім.
Короче, якийсь підозріло стрьомний тунель, значить. І як обично, як зазвичай ми їдемо в саму сраку.
Обережніше там.
Нічого, ми на дрезині, ми озброєні. Усе буде добре. Прокляття. Голова просто розколюється.
Дістанемося хутчіше, якщо допоможете качати.
Давай, давай.
Жека, допоможи йому! Нам цей тунель скоріше проскочити. Артем, прикривай тил!
Є! Домчить нас до Ризької за 3 секунди.
Нам забиратися звідси треба. Давайте швидше, а? Мені тут страшно з ними.
Та мені теж якби стрьомно.
Страшно і шкода їх дуже.
З ким це? З ними.
Ти що, не чуєш, як вони плачуть?
Ти про кого говориш? Які вони? Та що тут діється таке, а? Борисе! Борисе!
Ах, що це зі мною? Що? Що зі мною?
Артеме! Сюди! Якщо ми хочемо вижити, ми маємо знищити цю загрозу. За будь-яку ціну знищити.
Ох, та ти що? Якийсь стрьомний. Якась магія на нього, типу, якимись чарами. І до мене зараз добереться. Нічого не зробив. На що я на нього стріляв? Він же ж його не чіпав. Приспав. Якийсь неадекват. Що, всі померли чи що? Ну що? Фу, живі, живі. Фу, ти що?
А що сталося, а? Чорт. Прокидайтеся на Бога! Борисе! Отямся, Борисе! Чорт, не працює!
Ох ти що? Падли ззаду був.
А, Боже, стріляй! Стріляй! Я на важелях! Отямся, або ми тут усі здохнемо!
Та ти диви, падлюка. Живи, живи. Все, ну. Та ти диви.
Воно!
Давай, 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 давай. Ти що? На тобі, херачу. Отако. Ох ти що?
Візьми мою рушницю!
Давай, давай, давай. Це вже, це гарна ідея. Що ти мені з одним патроном дав? Ти диви. Так, качай, давай, газуй, газуй. Давай, давай, давай. Спереду нікого. Газуй, газуй. Диви, вони за нами не припиняють бігти. Ти диви, диви, падла. Он, диви. Ти що? А ну упав.
Бережи набої, Артеме.
А я так і роблю, я ж акуратненько.
На допомогу!
Ну. Так, ти що не запригуєш? Ти сюди не пригай. Давай, наступний. Давай, давай, давай. Я вже готовий. Готовий.
Ми майже біля блокпоста.
Ап, ап, на тобі. А ну тобі. Давай, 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 качай, качай.
Блокпост.
Ах, ти що? Давай, ти. Ти ж падла. Ти що?
Ти що, все? Жесть. Давай, никайся, никайся. Хорош. Все, сидимо тихо. Фу. Тихенько, тихенько сидимо. Всі пробігли, да? Так, і мені треба силу, да? Силу. Давай, біжимо, біжимо. Давай, давай, давай. Чекаємо, ніхто не женеться.
Він живий!
Ой, це що?
Швидше сюди! Тільки не вогнемет, прошу! Дайте йому шанс! Малий, спалюй!
Ух.
Зараз ми їм влаштуємо.
Ух, ти що? Еле встиг.
Гаряча нічка, а? По чарочці б зараз не завадило.
Да. Згоден.
На моєму шляху Ризька була тільки першою зупинкою. Але далі я мусив би йти сам. Перш ніж розлучитися, ми випили за те, що залишилися живі. Кажуть, горілка робить хоробрішим. Але мені було так само страшно. Однак я знайшов нового супутника. Спершу він мені дуже не сподобався.
Кого це ти там знайшов?
Добре, хлопці, вип'ємо за нашого Артема, який плював що на чудовиськ, що на аномалії. За Артема!
Ну, за кого ж нам пити? Тільки за тебе.
Давай, давай, я не проти. Ржаві грязні.
Дідько, якби не ти, хлопче, від нас би й мокрого місця не залишилося. Тобі б медаль дати.
Давай.
Медалей немає, але є набої. Тримай. Твоє здоров'я.
А, ще бухну.
Давай, Артемон, за тебе.
Давай. Шмурдяк якийсь бухають.
Трясця, ти що, справді непробивний для аномалій?
Подивимося, чи не пробивний він для оковитої.
О, треба перевірити точно. За успіх і за Артема.
Будете у нас на клумі?
За тебе, Артем.
Давай, за вас. За нас, за вас.
Ех, спиртунчик до ладу. Ух!
Так що там з вами трапилося, га?
Та це ж якийсь самогон, якийсь шмурдяк, а ти кажеш самогончик.
Тунелі до проспекта Миру закриті. Значить, на базар мені не потрапити.
Ой, спиртус.
Така нудьга стирчати в цих нетрях на Ризькій.
Так, патрончики.
Дякую, братчику.
Словом, ми неначе пройшли крізь невидиму хвилю і
Завдяки тобі у мене сьогодні свято.
Добре,
відробилися.
Ви грубі солдафони!
йдемо.
У той самий момент, коли на нас кинулися цілого Артема сича.
Як смієте ви перешкоджати мені? Я маю повне право вільно пересуватися в метро.
Це Артем усе витримав.
І нехай я загину, зате я сам зробив цей вибір.
Лишиться на ногах. Ну, а цей тунель на нього не подіяв, так що він відстрелював.
Е? Що ти зараз сказав?
Бився як лев.
Ти що? Поговорити хочеш? Добре.
Я теж хильнув за такого класного хлопаку, за Артема.
Так. Що у нас там цікавого? А ті бухають за ним. Що?
Налітай, розбирай.
О, тут оружейна, да?
Потрібні набої? Тобі до мене.
Давай, давай, мені треба трошечки
Спецпропозиції, знижки, найкращі гармати від найкращих майстрів.
на драбадан трохи набрати. Це таке най-най. Ну давай, поки що не купував.
Хороша угода.
Що ти?
Так.
Аптечки, ножі.
Ну і добре.
Так, а тебе що? Тюнінг, да? Давай затюнінгуємо. Ну, що ми можемо тут? Ствол. А ну давай, ствол що? Підвищують честь бою, затим стволами дуплет перетворюється із засобу ближнього бою в повноцінну мисливську двостволку для середньої дистанції. Це непогано, а тут що? Частково знижує шум пострілу, злегка підвищує чистість, знижують швидкість картечі, через що забійна сила не падає. Тут це непогано, в принципі, так. Що у нас ще? Приклад. Так. Давай ми, може, цей затюнінгуємо. Глушак одягнемо, да? Глушак, да? Точність зброї і робить її більш громісткою. Ні, це у нас що? Шум пострілу підвищує купчасті, знижує швидкість куль, через що забійна сила на відстані падає. Так, ну не знаю. Глушак мені надо, в принципі. Давай візьмемо глушак. Патрони ж ми взяли, да? Взяли патрони?
Будь-які кулі, будь-які набої за курсом ЦБ.
Ну, да ладно, давай, надо. Патрони, так.
Дякуємо за придбання.
Що в тебе? Ножи почем?
Можеш ними ноги голити.
О, все.
Найзбалансованіші ножі.
Міняйте тільки у сертифікованого міняйла.
Домовилися.
У мене!
Ну все, добре, так, що?
Ну, як хочеш.
Нічого вкрасти не можна. Добре. Так, тут у нас що? Тут що? О, що? З ким тут поговорити можна? Нема тут щоб когось понишпорити? Нема, да? Добре. Я думав, тут замутить щось можна. Ну, так, таке не цікаво. Так, добре. Що нам?
Крутяк. Ви правда просто на справжнісінькій дрезині приїхали?
Ну, подивимось.
Ні, не сюди.
Вау, я б теж хотів на ній покататися. А дайте один набійчик, га?
Ти Артем? Тебе тут шукає одна людина.
Дуже бракує своїх батьків.
Ось там, у провулку.
Угу.
Якщо даси мені кульку, я тебе до нього відведу.
Отже, мені час. Запахло прочуханами. Дякую. Пішли зі мною.
На тобі кульку. Пішли. Пішли, хлопчику. Да-да, я йду, йду. Не зупиняйся. Що ти переживаєш, що я не встигну за тобою? Шапка така прикольна. Смішний малий. Такий бізнесмен маленький.
Он він сидить. Ну, гаразд, мені час. Бувай.
Підійди-но. Ти Артем, так? Сідай.
Добре, сідаю. Якийсь підозрілий тип.
Мене тут усі Бурбоном кличуть, і ти можеш так називати. Слухай, хлопче, у мене справа є на Сухаревській, а ця довбана станція закрита. Але мене так просто не закрити, багато хто намагався. Словом, тут є один прохід. Місцеві бояться його використовувати, називають проклятим. Ну, я чув, що вся ця муть в тунелях на тебе не діє, так? Значить, тобі на проклятий прохід плювати, словом. Допоможи мені дістатися до Сухаревської, а я тобі калаша за це. Домовилися? Ну і файно. А це тобі аванс, закупитися в дорогу. Ну що, готовий?
Да, готово, да, готово.
Та нема чого сидіти у цьому гною. Вошів погодувати можна і в більш гламурних місцях.
Так, це ми заберемо. Та, дав мені 15. Що я за 15 копійок можу купити? За 15 копійок я можу купити 5 ножів. Що ти встав? Пішли. Пішли робити великі справи.
Владимирский Централ, ветер северный, этапом из Твери зла немерено. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, на сердце мертвый груз.
Забув слова, да?
Так, мистецтво живе вічно, курва.
Так, нормально. 20 патрончиків.
Ну ти мутний який, диви, якісь потайні в нього шляхи є. Ось такий воно штрих. Ботинки у нього такі залатані.
Найприємніша характеристика, яку можна було дати Бурбону – підозрілий тип. Іти з ним разом до покинутого тунелю було нерозумно, казав я собі, але що мені залишалося? Іншого шляху з Ризької не було.
Чудово, вирвалися. Ну тепер пильнуй, пацанчику. Це тобі не на дрезині кататися. У цьому тунелі купа серйозних дядьків полягло. Але якщо один одного прикриватимемо, все файно буде.
Добре.
Що за... А, це просто кікімора. Вони на загони не нападають ніколи. Але от якщо ти один ідеш, стережися.
Жесть. Ти бачив цю жесть? О, все обличчя з'їли. О. Капець. Патрончики. Шлем би можна було б теж намутити взяти. Що? Така стрьомна.
Дивний звук. Від землі наче йде. Або це вітер. Чув історії про співочі труби? Кажуть, якщо прикласти вухо до труб і прислухатися, можна почути голоси мерців. Ха. Дурня, правда?
Ну, згоден.
Ха, тільки не кажи мені, що пацюків боїшся. Ха-ха-ха, дурило. Боятися треба, коли щурів довкола нема. Запам'ятай це і проживеш довше.
Зрозумів. Стрьомно. Мені стрьомно було, стрельнув. Ти що?
От лайно. Це ж перемитники із каравана. Усі жмури. Впізнаю почерк третьяківських. А Ганза все обіцяє з ними кінчати. Ха. Так, тепер будь на по... А це шухер у них такий. Типу, система тривоги. Давня як світ і проста, як сатинові труси. Але працює. Дивися, не зачепи банки.
Добре. Постараюся не зачепити. Так, наче пройшли. Вимкнув фонарик.
Під ноги дивися. Будь-який шум тебе видасть.
Ага, це скло, да? Що?
У мене ні.
Оп! А це у нас розтяжка. Ха-ха-ха.
Ага.
Залізна маза здихатися сліпих та безголових.
Все, перепригнути потрібно.
Знаєш, що робити?
Я що, я її не можу? А, все. Обезвредив. Обезвредив. Оп. Патрончики.
Та вони тут забарикадувалися, ну чисто.